Ей, всі, це я, Спамтон, Ге Спамтон. <laughs> І воу, чи це не мій
Найцінніший клієнт номер один.
Кріс, я такий радий, що ти зробив це.
У суботню вечір.
І попри все, ти хочеш бути великим ЦБ. <laughs> Але як? Як тобі стати великим ЦБ? Кріс, послухай мене, підійди, підійди, послухай, послухай мене. Прямо в замку королеви.
Глибокій бездні.
Чудова пропозиція.
Чекай, не дочекається на нас обох. Рая знищувальне.
Напевно, робити тіло створено класиками, яких ви і так знаєте. Окей, 1997.
Кріс, чи це не... Ну, ти не розумієш, що це означає, Кріс? Кріс, якщо ти знайдеш це, Кріс, то ми обидва станемо... Чи це не те, що ти хотів, Кріс? Але, Кріс, є ще...
Зачекай, зараз більше.
Про що я забув тобі згадати. Шлях заблоковано.
Дуже надійною охороною.
Ти ніколи не зайдеш всередину. Але, Кріс, подивись на ці...
Кульки!
Ти ж мій...
Тисячний покупець.
Що ж, Кріс, завдяки твоєму везінню ти зможеш купити прямо в мене
Гейген! За найнижчу ціну в
крамарів. Це така халява, що я хочу прямо себе. Кріс, якщо ти приймеш цю пропозицію, то ти...
Помреш.
Що може бути краще?
Купи.
Цей.
Гейген!
У мене відчини підвал та забери той клятий пустий диск. Що? Піти самому? Кріс, ні! Той тип всередині, той тип всередині. Хто я такий? Кріс, я ніхто інший, як хлопець.
Почтовий.
Тепер я
Гори! А! Стоп! Допоможіть! А! А!
хлопець.
Вражені цією вражаючою трансформацією, ви теж.
Зможете з...
Причаститися. Нерозбірливим репотом.
Скоро я приплюну навіть того клятого.
Блазня з лазні.
Але на відміну від нього, я скоро і навіть зможу стати.
Відправлюсь в небеса. Великим.
Я стану, я стану, я стану, я стану, я стану, я стану, Лицар? Кріс, Кріс, я не знаю нічого про це, я не знаю нічого, нічого! Я знаю, Кріс, Кріс, чому ти запитуєш про це, Кріс? Я не знаю нічого. Я не знаю нічого, Кріс. Просто забудь про це все, що щойно сталося, Кріс. Гаразд? Гаразд. Пам'ятай, Кріс, замок, підвал. Знайди його.